Солимо мойвочку. 4 ложки солі, 2 ложки цукру, 2 кг мойви і кожен слой протрушуємо. У холодильник накриваємо просто кришечкою. І в холодильник на 3-4 годинки будемо пробувати пюришко, чи просоліло. Пройшло 4 годинки. Рибка пустила сік. Зараз перемішаємо, перемиємо і будемо нанизувати. Рибка прекрасно виглядає і має неймовірний аромат. І перекладаємо в друшлячок, трошки, щоб зцідилася, була сухіша. Друшлячку хвилинок на 15, щоб зцідилася вода зайва. Нанизуємо на шпажки через очі нашу рибку. І вивішуємо рибку на решітку в духовку. Потім включаємо просто конвекцію без всякої температури і залишаємо приоткритою дверку. Просто обдув. І так, ніч в духовці, а точніше 6 годин конвекції. Вуаля! Наша рибка готова. Такая прелесть. Смачного.